Питання інвалідів, які перебувають за кордоном. Мені вже неодноразово писали, а що робити? Чи потрібно проходити комісію, а якщо потрібно, чи медичні висновки, які зроблені за кордоном, можуть бути взяті до уваги в Україні. І зараз ми розберемося в цьому питанні, і, як завжди, я буду звертати увагу на нормативно-правові акти. В першу чергу на постанову. Тому що просто говорити можна багато. Але я та людина з юридичною освітою, яка завжди спрямовує свою увагу на підтвердження. Тому постанова 1338 буде підтверджувати ваші дії під час нового проходження щодо встановлення групи інвалідності. Пункт 13. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів. У разі легального перебування громадян України за кордоном на території держав, з якими укладено відповідні міждержавні договори угоди, в дужках, медична інформація передається у вигляді медичних формулярів, форма яких затверджується такими договорами, в дужках угодами. І тут, я вважаю, потрібно обов'язково звернути увагу на два питання. Перше питання – це у разі легального перебування громадян України, і я підкреслюю слово легального. Ми чудово розуміємо, що з України українці виїжджали як легально, так і нелегально. Як інваліди, так і особи, які мають право на встановлення групи інвалідності, але вона не встановлена. Але в даному питанні вони мають право по новій постанові з 1 січня 2025 року подати медичні документи для встановлення групи інвалідності, але ж потрібно підкреслити питання легального їхнього перебування за кордоном. Я вважаю, що держава однозначно знає, хто легально виїхав, хто нелегально виїхав. Тому будьте уважні і звертайте на це увагу, чи ви легально перебуваєте, чи нелегально. І друге важливе питання про міждержавні договори. Тому що на даному етапі дуже складно сказати, чи є якісь міждержавні договори в питанні медицини, наприклад, з тією чи іншою державою.
Можливо, десь на сайті це є, і потрібно це шукати. Тому що особисто я ще з цим не стикався, і особисто я не знаю, щоб вам щось порекомендувати. Але міждержавні договори, угоди повинні бути для того, щоб певні висновки, певні медичні дослідження, які зроблені в певній державі, мали юридичну силу на підставі міждержавних договорів в Україні. Тут потрібно розуміти, дізнаватися цю інформацію. Якщо я дізнаюся, обов'язково запишу відео про це. Тому от ці два питання одні з найважливіших в цьому пункті. Далі йдемо. Рішення про встановлення інвалідності може прийматися під час заочного розгляду справи за результатами медичного обстеження в країні перебування відповідно до міждержавних договорів в дужках угод. І тут ви знову чуєте міждержавних договорів. Те, що я говорив спочатку відео. Потрібно звертати увагу, які в нас міждержавні договори щодо питання медичних документів. Чи від усіх держав можна надати медичні висновки для встановлення групи інвалідності? Звичайно, не від усіх, адже ми воююча держава і в нас є держава-агресор. Що наступний пункт говорить постанови? На період воєнного стану та протягом 3 місяців з дня його припинення або скасування у разі легального перебування громадян України за кордоном. Знову підкреслюємо питання легального перебування. На території інших держав до розгляду експертними командами можуть прийматися відповідні медичні документи, видані в країні перебування. В дужках, крім медичних документів, виданих у Російській Федерації або Республіці Білорусь, в яких зазначено діагноз з використанням міжнародної класифікації хвороб 10-го перегляду МКХ-10, ступінь функціональних порушень, дані лабораторних та функціональних обстежень, виписки стаціонарного хворого, консультації, обстеження тощо та їх посвідчені відповідно до вимог законодавства України переклади на українську мову. Потрібно так трішки розібратися з цим пунктом. По-перше, ви можете подати медичні документи для встановлення групи інвалідності в Україні, якщо ви за кордоном, впродовж 3 місяців після закінчення військового стану і коли ще військовий стан не скасовано. Потім вже ці медичні документи неможливо буде подати для встановлення групи інвалідності. Зрозуміло.
Наступне питання. Знову, те, що я повторяв, легальне перебування громадян України за кордоном. Дуже важливо. Наступне питання. У нас є дві держави, від яких медичні документи не будуть прийматися в Україні. Це Російська Федерація і Білорусь. Ну, є інше, знаєте, в мене питання, тому що є насильно, можливо, когось вивезли там до Росії. Але ці документи, звичайно, є питання, як їх можна передати в Україну для встановлення групи інвалідності. Але от тут момент такий, знаєте, якби держава відмовляється від своїх громадян, я вважаю, які перебувають насильницькими методами в державі агресора. Тому, коли ви передаєте медичні документи, вони повинні відповідно бути перекладені і відповідно завірені, засвідчені. Ну, можливо, нотаріально. Офіційно тут не сказано, чи нотаріально, чи ні. Але сам переклад, він засвідчується. Я не знаю, як будуть перекладати медичні документи, тому що це складно. Можливо, є спеціалісти в Україні, але ви повинні розуміти, передаючи медичні документи в Україну, їх повинні перекласти і засвідчити. Наступне. Медичні документи, їх переклади можуть бути надіслані поштою або надані лікуючому лікарю за допомогою технічних засобів електронних комунікацій, електронна пошта, мобільні застосунки, соціальні мережі тощо. Тобто через Facebook можна відправляти. На підставі наданих документів лікуючий лікар приймає рішення щодо необхідності направлення на проведення оцінювання. Ви знаєте, ми зараз уже починаємо йти з сучасності в одну ногу. Але от, наприклад, особисто в мене практично немає жодного зв'язку питання електронної адреси з моїми лікарями. Навіть не всі лікарі надають номер телефону. Тому я не знаю, якщо у вас є такий зв'язок і ви перебуваєте за кордоном, то ви можете, звичайно, передати ці всі медичні документи лікарю для того, щоб він передав командам ваші документи для встановлення групи інвалідності. Але ж потрібно їх перекласти і засвідчити. Зрозуміло. Тому це не є проблема на сьогоднішній день. В постанові це зазначено. Головне, щоб лікар захотів це зробити.
Лікуючий лікар відповідає за повноту, достовірність та обґрунтованість направлення на проведення оцінювання відповідно до законодавства. Це все питання, що стосується осіб, які знаходяться за кордоном і або мають групу інвалідності, або мають право на встановлення групи інвалідності. Ми звертатимемо увагу знову ж на легальне перебування за кордоном. Потрібно в 2025 році багатьом перепройти нову комісію для того, щоб було підтверджено встановлення групи інвалідності. Це стосується тих осіб, в яких встановлено термін, і які повинні пройти в 2025 році перекомісію і мають терміни. Тому все-таки багатьох буде стосуватися встановлення групи інвалідності в 2025 році. Звертайте на це увагу. Сподіваюся, моя інформація для вас буде цінною. Гарного дня всім!